Олег Ляшко, Радикальна партія. Ключове для економічного зростання в країні – це створення робочих місць. Галузь металургії працює 300 тисяч українських громадян. Чим більше вони виробляють металу, експортують за кордон, використовують для масштабних внутрішніх інфраструктурних проєктів, тим більша в них заробітна плата, тим більше забезпечені сім'ї. На жаль, сьогодні дефіцит металобрухту майже мільйон тонн за результатами минулого року. Це означає, що українські металурги втрачають робочі місця, втрачають заробітні плати. Саме тому депутати від Радикальної партії разом із колегами з інших фракцій ми пропонуємо прийняти закон, який встановить вивізне мито на металолом 35 євро за тонну, сьогодні 10 євро за тонну. Це дасть можливість припинити варварський вивіз металолому, дасть можливість завантажити вітчизняні металургійні підприємства роботою, захистити право українських металургів на робочі місця, на заробітну плату, на можливість бачити перспективу. Тому Радикальна партія закликає підтримати українську металургію як становий хребет української економіки.